Бажаю міцного козацького. Завчора путінська зграя терористів несла руесеський мір і на своїй території 40 кабами та 393 артобстріла. Та не забула й про сусіда Україну 91 каб Толстоєвського. ЗСУ продовжували захищати від варварів з іпотечної федерації і північних комуністів село Свердлікове на його східних околицях та лісопосадках. Також для покращення позицій ЗСУ тут провели контратаку. Вчора сильні бої точилися в Нікольському, де в бій проти наших оборонців кинули собакоїдів, яким вдалося зайти на хутір, відтіснивши наші сили до залізної дороги. Але вже сьогодні на ранок, анонсом кажу, не дочекавшись підкріплення від 155-ї бригади морської піхоти імені своїх не бросаєм, корейці драпанули з Нікольського самі. При підтримці арти, авіації, дронів орда штурмувала околиці Вікторівки. Бої тривають. Атакували вчора наші позиції північні лапососателі в районі Погребків. Лінія оборони нестабільна. Тривали боєзіткнення біля Черкаського Порічного, але без змін лінії фронту. ЗСУ провели атаку в напрямку на Руську Конопельку. Нічого не може вдіяти армія беззубих в районі Черкаської Конопельки, де бої тривали в лісових масивах. Від району Курилівки були спроби беззубої наволочі просуватися на північний захід, але атака ЗСУ ним цього завадила. В районі Снагості нанесено удар по тиловому скупченню сил іпотечників разом з дронщиками, які шкодили логістиці ЗСУ. Сьогодні стрім о 19:00. Запрошуємо військовослужбовців з Курського фронту. Молимося за хлопців, допомагаємо, донатимо.